Виконуємо номер 23 із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Складено таблицю суми очок, що випала на двох гральних кубиках при їх одночасному підкиданні. Знайди ймовірність події. Завдання перше. Подія А. Сума очок на кубиках дорівнюватиме 4. Завдання друге. Подія Б. Сума очок на кубиках дорівнюватиме 11. Завдання третє. Подія С. Сума очок на кубиках буде меншою від 4. І завдання четверте. Подія Д. Сума очок на кубиках буде найбільшою з усіх можливих. Ймовірністю події називають відношення кількості випадків, що сприяють появі цієї події, до кількості всіх рівноможливих випадків. Кількість всіх рівноможливих випадків у нас 6 помножити на 6 дорівнює 36, бо в таблиці у нас 36 чисел. Далі сума очок на кубиках дорівнює 4. Знайдемо, скільки разів випало 4. 1, 2, 3 і все. Отже, ймовірність події сума очок на кубиках дорівнюватиме 4 – це 3 36. Потім ми скоротимо це число. Далі подія Б. Сума очок на кубиках дорівнюватиме 11. Знову ж в знаменнику у нас буде число 36. Вибираємо, скільки разів число 11 у нас зустрічається в таблиці. 1 і 2. Ймовірність буде виконання події Б 2 36. Потім ми скоротимо це число. Далі наступне у нас подія С. Сума очок на кубиках буде меншою від 4. Рахуємо меншою від 4. Це 2, 3. Скільки разів зустрічається? 1, 2 і 3. Все, більш немає. Тому буде 3 36. А потім ми скоротимо. І подія Д, сума очок на кубиках буде найбільшою з усіх можливих. У нас в знаменнику знову ж буде 36, найбільше це 12, і вона у нас тільки один раз, тому буде 1 36. Приступаємо до запису.
Нашого завдання. Отже, перша подія, ймовірність дорівнює всього 36 у нас чисел в нашій таблиці і сприяють виконанню події 3. 3 36 скорочуємо на 3, буде 1 дванадцята. Це було перше завдання. Друге завдання — подія Б. Знову ж в знаменнику 36, кількість випадків, що сприяють виконанню нашої події, 2. Маємо 2 36, скорочуємо на 2, 1 вісімнадцята ймовірність. Завдання третє. Ймовірність події С. Кількість всього випадків 36, сприяють виконанню події 3. Маємо 3 36, скорочуємо на 3, буде 1 дванадцята. І завдання четверте у нас подія Д, ймовірність події Д, знову ж в знаменнику 36, а в чисельнику один випадок. Тому маємо ймовірність 1 36. Номер 23 із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» виконано.